Слава Ісусу Христу! Дійсно, навіки Йому слава за Його дар спасіння, за те, що Він зробив на хресті для кожного із нас, для кожного, хто прийме Його як свого Спасителя. Знаєте, ідучи на землю, Він настільки себе умолив, що прийняв образ живої людини, увійшов у тіло людське. Він знав, що його чекає. Але він пішов заради нас. Прийшовши сюди, він врачував, він ісцеляв, він воскрешав, але разом з тим він ще і навчав. І учнів у нього було багато, але основних 12 він обрав сам. Це апостоли. Один із учнів це є Петро. Можливо, хтось не согласиться зі мною, але на мою думку, це учень був, який все-таки любив Христа, який старався йти за ним, хоч і були в нього свої помилки, свої, як кажуть, із'яни. Але мені кажеться, що старався ще і догодити. У Матвія, 4 розділ, із 17 по 20 вірш, написано так. Це як Ісус ще тільки зустрівся з Петром. З того часу Ісус почав проповідувати, промовляючи: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». І коли Ісус проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів Симона, названого Петром, та Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо були рибалками. І говорить їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Вони негайно покинули сіті свої і пішли слідом за ним. Отже, Матвія описує те, що вони були обичні люди. Петро був простою рибалкою. Він займався своєю справою, саме закидав сіть для того, щоб піймати рибу, щоб було на прожиття. І коли Господь покликав, написано, що вони відразу залишили і пішли за ним. Отже, Петро, не задумуючись, залишив свою земну справу і пішов за Христом. Хорошо, коли люди теж так поступають, не дивлячись ні на що, ні на свої справи улюблені, ні на цей, а на перший план ставлять Господа.
І знаєте, коли навчався, Господь навчав, теж у Матвія, 14 розділі, 27 вірша написано так. Це коли Господь нагодував людей, 5 тисяч народу. І потім, після цього, коли Ісус відправив учнів у лодки перепливти на другий берег. Там написано так. Та Ісус негайно заговорив до них. Він ще знявся перед цим шторм, і сполохалися учні. А Господь ішов по воді. Вони злякалися, думали, що це привид. А Господь заговорив до них. Описано так. Та Ісус негайно заговорив до них і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро сказав йому у відповідь: «Господи, коли це ти, то звели мені йти до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І вийшов з човна Петро, і пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав: «Господи, рятуй мене!» Ісус негайно простягнув руку, підтримав його і сказав йому: «Маловіре, чому ти засумнівався?» І коли вони війшли в човен, вітер ущух. А ті, що були в човні, підійшли і поклонилися йому, кажучи: «Істинно ти Син Божий». Отже, Господь говорить, не каже Петрові, що в тебе немає віри, або що, а він каже, чому в тебе її мало? Тебе її повинно бути більше. І знаєте, дуже хорошо, коли ми дійсно покладаємося на Господа, тоді в нас дійсно віри це і багато. Цим прикладом Господь показує те, що ми повинні, да, хорошо, коли ми наче думаємо, що ми можемо піти все, але коли являється буря якась, якісь перешкоди, ми починаємо сумніватися. А Господь каже, не сумнівайтесь. Я вас держу за свою руку. Тут написано, що Господь простягнув йому руку. Він витягнув його з води, бачите? Далі, коли Господь теж, навчаючи далі, і Тоже після одного вчення Господь запитував учнів, що про мене говорять люди. Ну і учні кажуть, що одні вважають за Ілію, другі за пророка. І Господь питає, а за кого ви мене вважаєте? І Петро говорить такі слова, це 16 розділ Матвія з 15 по 20 вірші. Він каже їм: а ви за кого мене маєте? Симон Петро сказав і відповів: ти Христос, Син Бога Живого. Тоді Ісус сказав йому у відповідь: блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров відкрили тобі це, а Отець мій Небесний. І я кажу тобі, ти, Петро, і на скелі цій побудую я церкву мою, і ворота пекла не подолають її. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небесах. Тоді наказав учням своїм, щоб ніхто не казав, що він Христос. Отже, Господь питає, за кого ж ви мене вважаєте? Петро говорить, каже, що ти є Син Божий. Ісус каже, да, але тобі це відкрив Господь. І ви знаєте, ми всі тут через те, що нам Господь відкрив, що Ісус Христос є Син Божий, що ми є творіння Боже, і що земля, і все, що на ній, це є творіння Господнє. І чудово, знаєте. І ще Христос говорить, що ти до Петра, ти є скеля, і на тобі я построю церкву, і ворота ада не здолають її. І дам тобі ключі від неба. Це, мені кажеться, багато дечого стоїть, не кожному, але чомусь іменно Петра він обрав, як кажуть, для збудування церкви своєї. Далі, казалось би, вроді, коли сказано Петрові таке, наоборот, повинен був зміцнитися у вірі, у всьому. Але ж далі Господь знав, що Христа чекає, що йому прийдеться ще постраждати. І в Матвія в 26 розділі він говорить про те, що Коли Ісуса Христа схоплять, написано: поражу пастиря і вівці розпорошаться. З 33 по 35 вірш Петро говорить так, відповідає. Петро сказав йому у відповідь: хоч би і всі спокусилися через тебе, я ніколи не спокушусь. Ісус сказав йому: істину кажу тобі, що цієї ночі, перш ніж заспіває півень, ти тричі відречешся від мене. Петро говорить йому: хоч би я мав померти з тобою, я не відречуся від тебе. Так говорили і всі інші. Отже, всі, не один Петро говорив це, що не відречусь, а говорили всі апостоли. Але ж Петро саме більше, виходить, наче говорив. І коли дійсно не вспів півень заспівати тричі, як Петро відрікся, він згадав тоді, да, він покаявся. І на той момент він був у розпачі, він, можливо, не знав, куди діться, як. Але ми пам'ятаємо, що коли Марія прийшла і сказала, що воскрес Христос, він перший побіг до гробниці. Да, він побачив, що тіла немає, хоча теж, наче вже ж і чимало часу, але був якийсь сумнів. Але разом з тим, коли ловили рибу рибалки, опять же ж вони вернулися, можна сказати, до старого ремесла ловити рибу. Христос стояв на березі і чекав їх. І вже коли Христос приготував вечерю їм, в Івана у 21 розділі з 15 по 19 вірш, це Христос уже розмовляє з Петром, написано такі слова. Коли вони поснідали, Ісус говорив Симона Петру: Симоне Йони, чи ти любиш мене більше, ніж вони? Він відповів йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус каже йому: паси ягнят моїх. Ісус питає його вдруге: Симоне Йони, чи ти любиш мене? Той відповідає йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Він каже йому: паси овець моїх. Говорить йому втретє: Симоне Йони, чи ти любиш мене? Петро, засмутившись, що втретє спитав його, чи любиш мене? І відповідає йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус каже йому: паси овець моїх.
Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то сам підперезувався і ходив, куди хотів, а коли постарієш, то простягнеш руки твої, і інший підпереже тебе, та й поведе туди, куди не схочеш. А це ж він сказав, даючи розуміти, якою смертю Петро прославить Бога. Сказавши це, говорить йому: йди за мною. Господь Ісус Христос знав відповідь його, знав, що Петро любить його, але все одно Він тричі задає, ніби як підтверджує те, що Петро дійсно його любить і любить сильно. І він говорить: паси ягнят моїх. І в кінці він говорить: іди за мною. Цікаво, іди за мною, да? Знаючи, що Ісусу Христу, що прийшлось пережити, Він каже: іди за мною. Свого часу, може, на той момент ще Петро і не зовсім розумів, але він виконав заповідь Христа, він до кінця йшов за ним. І ми пам'ятаємо слова, коли розпинали, то Петра розіп'яли не з головою, бо він сказав, що я недостойний будь так само розп'ятий. І ще одне. Ми пам'ятаємо, коли вознісся Христос і утворювалася церква П'ятидесятниця, коли зійшов Святий Дух, то дано було їм розмовляти іншими мовами. І де хтось дивувався, хтось удивлявся, як кажуть, а деякі насміхались, говорили, що вони напилися п'янкого вина. Але в Дії другому розділі з 14 вірша, я весь не буду зачитати, по 24. Коли це перша проповідь Петра, коли вже він сповнився Духом Святим, написано так. Петро ж, ставши з 11, підвищив свій голос і промовив до них: мужі юдейські та мешканці Єрусалима, нехай буде це відомо вам, і ви слухайте слова мої. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо зараз третя година дня. А це те, що провіщав пророк Йоїль. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші і дочки ваші, і юнаки ваші будуть бачити видіння, а старці ваші будуть навчені сновидіння, і на рабів моїх, і на рабинь моїх в ті дні я виллю від духа мого, і вони будуть пророкувати, і покажу чудеса вгорі на небі і на землі внизу, на кров і вогонь, і стовп диму, і сонце перетвориться на темряву, а місяць на кров, перш ніж день Господній настане великий та славний. І буде всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Мужі ізраїльські, вислухайте ці слова Ісуса Назорея, мужа, якого Бог засвідчив вам силою, чудом та знаменами, які Бог вчинив через нього серед вас, як і самі знаєте. Цього виданого, призначеного радою і передбаченим Божим, ви взяли і розп'яли руками безбожних, вбили, та Бог воскресив його, розірвавши пута смерті, тому що їй неможливо було утримати його. Отже, ми пам'ятаємо, коли Петро злякався, коли взяли Ісуса, коли він три рази відрікся. А тут, коли зійшов Дух Святий, він настільки став сміливий, що він прямо в очі сказав, що ви розп'яли Господа. Але перед тим він каже, що ці слова – це не його слова, це слова Ісуса Христа. І що Господь для цього був і прийшов, щоб постраждати. І в кінці цієї проповіді ми пам'ятаємо, що багато людей і покаялось. Знаєте, на сьогоднішній день ми тут для того, щоб теж звіщати Слово Боже, звіщати людям. Давайте подякуємо Господу за те, що свого часу Він знайшов 12 апостолів. В апостолів були свої учні, і нас Господь теж зробив своїми учнями для того, щоб славити ім'я, щоб звіщати, щоб говорити про те, що настане ще час, коли Христос прийде вже не як Спаситель, а як суддя. І хай Господь поблагословить бути готовим у нас до цього дня, чекати Його і з радістю, а не з острахом. Подякуємо Йому.